Вітаю вас у студії телеканалу «Рудана». З останніми новинами важкої ночі і дня Карина Крикун. Починаємо з такого. Нічна атака на Кривий Ріг.
Ще можуть бути 4 людини, ми знайти поки що не можемо по книзі реєстрації, можуть бути під завалами.
У центрі Кривого Рогу ракетним ударом зруйновано готель. Є загиблі і поранені. Ранок на місці удару. Рятувальна операція в епіцентрі вибуху триває. Підтримати у біді.
Ну, слава Богу, ні я, ні дитина не постраждали.
Місто надає допомогу жителям постраждалих будинків. Цієї ночі ворог завдав ракетного удару по Кривому Рогу. Зруйновано готель у центрі міста, понівечені житлові будинки та об'єкти бізнесу. Згоріли автівки. Є жертви. Вночі на місці удару працювала Вікторія Добровольська.
26 серпня близько опівночі країна-терорист вдарила балістичною ракетою по центру Кривого Рогу. В епіцентрі удару чотирьохповерховий готель.
Проводимо розбір конструкції вручну.
Лариса і Олександр мешкають поруч з місцем прильоту.
Ми не спали ще, ми вдома сиділи. Готувалися, внука спати положили, самі готувалися і тут прилетіло, бахнуло.
Вибух був дуже потужний, найпотужніший, що ми сьогодні чули. Тим більше, все ж відкрито, фрамуги, двері на балкон, то вибух був дуже, дуже сильний. Рама на балконі була з звичайним склом, але за рахунок того, що вона була відкрита, то сітку викинуло, все встояло.
Подружжя переймається долею знайомих, що живуть у будинку неподалік.
Дочка і мама, то вони зателефонували, що швидка забрала, то ми пішли, подивилися, тим більше ми там зустріли молоді люди, босі,
Покривали одну.
пішли і взяли, допомогли взуття.
Одяг.
І саме головне, що нас попереду чекає
І скільки це буде ще?
і скільки це все буде тривати. Оце головне питання, тому що вже стільки народу загинуло, стільки міст постраждало.
На місці удару рятувальні, медичні та комунальні служби шукають людей під завалами зруйнованого готелю.
На місці трагедії голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дуже важка ніч, влучання в об'єкт цивільної інфраструктури, в готель. Зараз триває ще ліквідація цієї надзвичайної ситуації, ракетного влучання балістичного. На зараз двоє загиблих, один чоловік, одна жінка, четверо поранених в лікарні знаходяться, всю допомогу надано. І ще можуть бути чотири людини, ми знайти поки що не можемо по книзі реєстрації, можуть бути під завалами. Тобто зараз триває розбір завалів. Працюють аварійні служби всі, комунальники всі тут, медичні служби.
Артур на місці прильоту з побратимами.
Осередку в Центурі. Приїхали розбирати завали та рятувати життя наших людей, які постраждали. Це жах, я тільки що вийшов зсередини, достали там один труп, достали там труп жінки сумісно з ДСНС. Ну, відпрацювали як змогли, ще роботи багато, будемо працювати далі.
На ранок на місці удару було врятовано 5 людей. Жінка, яку дістали з-під завалів, в реанімації. Тим часом, за вже відпрацьованим алгоритмом, розгортається гуманітарний штаб.
Розвернуто пункт видачі допомоги людям, у кого вікна та балкони повибиті, це шибки, плівка, ОСБ, все, що треба. Потім будуть, безумовно, заяви на матеріальну допомогу, місто надасть матеріальну допомогу на встановлення вікон, зараз треба закритися. Також надаємо людям допомогу з розселенням, кому потрібно, в тому числі з готеля. Іде зачистка вулиці, також працюють аварійні бригади тролейбуса, тому що треба встановлювати тролеї. Тобто іде ще ліквідація наслідків.
На ранок рух тролейбусів проспектом було відновлено. Рятувальна операція продовжується. Вікторія Добровольська, Артур Орел, Олег Каплій. Цей день.
На ранок на місці готелю у центрі Кривого Рогу – руїни. Вибуховою хвилею та уламками ракети пошкоджені багатоповерхівки. Наразі відомо, що ракетний удар відібрав два життя, два травмованих у лікарні. Рятувальна операція продовжувалась сьогодні. Вранці на місці ворожої атаки була наша Анна Ніколаєнко.
Ранок на місці ракетного удару у центрі Кривого Рогу. Денне світло дозволяє оцінити, наскільки великі масштаби руйнувань. Двоє людей загинули внаслідок атаки, двоє поранені. Рятувальники продовжують розбирати завали. Місцеві мешканці, які дивом вціліли, діляться емоціями.
20 минут 12 ми почули цей вибух. Дуже гучний. Ну, ми ж на 96-му, тут близько. Прямо ми бігали по В двохкомнатній квартирі і чоловік, і я не знали, що робити. Я до утра не спала, мені плохо, давлення.
Олена випадково опинилася неподалік епіцентру удару. Дівчина – християнська місіонерка з Рівного, яка постійно допомагає людям у гарячих точках. Нещодавно приїхала з Херсона у відносно мирний Кривий Ріг, аби перепочити та зустрітися з друзями.
Ми приїхали сюди в Кривий Ріг буквально на тиждень. Вчора я приїхала, ми тут орендуємо квартиру зовсім неподалік, і тут такі події. Я сиділа якраз біля вікна, у нас там таке панорамне вікно, пила чай, і пролунав такий дуже гучний вибух. Я зразу так схватилася, побігла подальше від вікна, бо переживала, що воно зараз там почне сипатися, бо це було таке враження, наче цей вибух був у мене за спиною.
Пані Антоніна досі не може оговтатися від пережитого уночі. Жінці 70 років. Вона самотня, тож шукатиме розради у територіальному центрі соціального обслуговування.
Всю ночь оце не спала, сейчас бегу в территориальный центр. Были взрывы, я слышала раньше, но на такого сильного я первый раз. Даже дома отпали лампочки.
Пані Оксана під час обстрілу була у квартирі разом з чоловіком. Згадує, не відразу зрозуміла, що сталося. Гучний вибух та пожежа дуже налякали, але вже за кілька хвилин сміливі мешканці будинку були біля місця влучання і пропонували рятувальникам свою допомогу.
Было все в дыму, не было понятно, что произошло. Пока не осела пыль в подъезде, старое окно, которое еще, ну, как при заселении, то оно выбито. И не понимаешь, куда бежать, что открывать, проверяешь двери, не заклинило ли их. Мы, конечно, вышли, может, там помочь что-то или это, но ребята сказали, ничего, помощи никакой не надо. Спускались потом в подвал, ну, уже когда отбой был, все, мы уже ушли.
У чотирьох будинках поблизу зруйнованого готелю є пошкодження, є руйнування у торговельних точках. Відтепер центр міста – мовчазне свідчення страшного злочину ворога. Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.
Вночі у місті розпочав роботу штаб допомоги мешканцям, оселям яких було завдано шкоди внаслідок ракетного удару. Працівники штабу вивчали масштаб збитків у житлових будинках. Як це відбувалось, бачила Тетяна Васильєва.
Зранку міський штаб допомоги постраждалим приймає жителів будинків, що розташовані навколо зруйнованого готелю. Люди йдуть за консультаціями до металургійного райвиконкому.
Велике прохання для мешканців будинків, які постраждали, звертатися до райвиконкому по проспекту Миру 42 треба мати при собі наступні документи: паспорт, ІПН, право власності на житло, а також виписку про рахунок у банку. Це може бути Ощадбанк, Укрсиббанк або Приватбанк. Будь ласка, штаб працює кожен день з 8 ранку до 18:00. Будь ласка, приходьте, будемо надавати вам допомогу.
Ще 5 бригад фахівців зранку обходять будинки, які зазнали пошкоджень, надають мешканцям консультації та розклеюють на двері під'їздів інформацію-пам'ятку, як і де отримати допомогу на відновлення вікон, дверей та балконів. По проспекту Металургів розгорнутий намет. Сюди люди йдуть за будівельними матеріалами. Не менше за матеріальну люди потребують допомоги психологічної.
Ще не спала, чую сирена, чую, шелестить щось. І як по асфальту щось таке, скрипт такий. От. І все, і взрыв. Я заїкуватися почала. Я розтірялася, телефона не знайду, і все коло мене ж лежить. От. Це страшне. Я вже казала, кажу, хто нам буде оце за це, що отак страдаємо ми.
Скажіть, будь ласка, є у вас пошкодження в квартирі?
Слава Богу, тільки картини там попадали. От, і это. Більш нічого, бо в мене вікна нові, звісно, дуже пиляки, вонь. Я в 3 часа ночі мила, вбирала, витирала.
Дивом не постраждали фізично Лілія із сином. Їхні вікна саме напроти готелю. Але мама дуже хвилюється за психічний стан Матвійка. Каже, заснув у бабусі вже під ранок і увесь час стогнав уві сні.
Мій чоловік воює вже 3 роки, считай. Він пішов добровольно. Ми тут залишилися з сином. Ніхто не очікував, ми лягли спати, він уже спав. Я лягла рядом з ним. Саме розмовляла з чоловіком по телефону, і в цей момент бахнуло. Просто дитину з собою накрила, затягла його в коридор. Забрала якісь речі, ми вийшли в підвал, кудись ховатися, а потім я його залишила перевірити, що тут залишилось. Тут невозможно дихати, до сих пор я не можу дихати. Тут такий ком, пилюка, гаря, це... Ну, слава Богу, ні я, ні дитина не постраждали.
На вулиці зустрічаються безпорадні літні люди, які зазнали шоку від трагічної події та часто не мають з ким поговорити про це. Поряд з наметом штабу з ліквідації наслідків руйнувань пункт гуманітарної місії «Проліска», де також надають допомогу людям.
Наразі надається психологічна, юридична допомога та непродуктові набори у вигляді ремнаборів. Це терпаулін, плівка. Також у нас є матраси, Ліхтарі. Багато звернулося, около 20 люди ще доходять, повертаються. Ось бабуся взагалі не знала, то ми ходили так уже, до людей підходили, бо люди не знали.
Будівлі з квартирами та бізнесом навпроти зруйнованого готелю отримали найбільше ушкоджень від ударної хвилі. Підприємці зранку оцінюють збитки і прибирають уламки скла та бетону. Тим часом біля готелю продовжує працювати важка техніка. Розбір завалів в епіцентрі удару триває. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Нині медики надають допомогу двом постраждалим внаслідок ракетного удару. Це 43-річна жінка і чоловік 37 років, у якому вони стані, прокоментували у медзакладі.
На теперішній момент в нашій лікарні знаходиться двоє пацієнтів. Один пацієнт надійшов вночі, один пацієнт надійшов о 5 ранку. Стан одного пацієнта важкий, він знаходиться в реанімації, стан другого пацієнту середньої ступеню важкості. По характеру травм це переважно забої і садна декількох частин тіла.
Завтрашній день Кривий Ріг проведе у жалобі за загиблими внаслідок ракетного удару. Таке розпорядження підписав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Атака терористів у ніч на вівторок забрала життя двох людей. Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Без світла. Як криворіжці переживають довгі періоди відключення електроенергії. Попередив біду.
Я гадаю, що для дитини це стрес.
Поліцейський офіцер громади Андрій Бібік врятував дітей на пожежі. Сьогодні у мерії відбулось засідання комітету зі стратегічного планування розвитку міста на період до 2030 року. Учасники зустрічі – запрошені експерти та керівники підрозділів виконкому міськради. Про що йшлося, знає Валерій Кожухар.
Війна перекреслила усі мирні плани для криворіжців. Та нові виклики і віра у кращі часи для країни спонукають саме зараз думати про майбутнє громади. Стратегічний план розвитку Кривого Рогу на період до 2030 року дасть можливість сконцентрувати зусилля на найбільш важливих напрямках післявоєнної трансформації економіки, промисловості, освіти і науки. Документ передбачатиме і залучення масштабних інвестицій у розвиток міста.
Багато питань є В роботі економіки. І це, як я вважаю, повинно одним із пріоритетів, якщо не першим, бути для розробки стратегії розвитку нашого міста. Безумовно, ми обсудимо, які напрямки, все, але економічний напрямок, той напрямок, де мешканці нашого міста будуть з роботою, ми все робимо. Це більш від нас залежне, щоб розвивати середній і малий бізнес. Тому ми і з міжнародними партнерами працюємо по міжнародним грантам, і з нашими банками по програмі «Є робота». І сьогодні це нам вдається. Майже трошки більше 116 мільйонів гривень отримали наші бізнесмени і малий і середній бізнес по програмі «Є робота». Більше 500 робочих місць нових створено.
Стратегічний план розвитку міської громади буде враховувати кращі світові практики, зазначають учасники зустрічі.
В напрямку економіки у нас працює ратифікована програма разом з княжеством Люксембург, наприклад. У рамках цієї програми у нас буде розроблятись стратегія по залученню інвестицій. Також паралельно працює команда USAID, Deloitte, проект СОЕРА, також по залученню інвестицій в місто. Щодо інфраструктурних проєктів GIZ ми працюємо над комплексним баченням розвитку централізованого теплопостачання до 2050 року. З ЮНІСЕФ працюємо над комплексною стратегією розвитку водопостачання. Місто підписало зобов'язання в рамках угоди мерів до 2030 року зменшити викиди СО2 на 35%. Разом з проектом «Розквіт» ми розробляємо стратегію пространственного розвитку міста. Тобто дуже багато напрямків, але головне, щоб ми зробили саме такий зонтичний проєкт, який би узагальнив, систематизував та зробив загальний комплексний підхід усіх наших напрямків.
Саме таким узагальненим документом для реалізації перспективних напрямків розвитку міста має стати стратегічний план. У роботі засідання комітету з розробки проєкту взяли участь експерти із стратегічного планування.
Виклики, які стоять перед Кривим Рогом на сьогодні, вони, можливо, навіть трошки вищі, ніж перед іншими громадами України, тому що Кривий Ріг, його значення в економіці України і взагалі в нашій державі винятково велике. Ми все рівно дивимося в майбутнє і, скажімо, вирішуємо ті і стараємося долати ті виклики, які, власне, стоять.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Внаслідок ворожих ударів в Україні ускладнилась ситуація в енергетичній галузі. Зокрема, на Дніпропетровщині запроваджені аварійні відключення електроенергії. І так буде щонайменше декілька тижнів, прогнозують експерти. Як переживають криворіжці години без світла, дізнавались наші журналісти.
Повна відсутність світла, працюючі генератори. Така картина сьогодні від самого ранку на проспекті Поштовому. Від учора Укренерго ввело екстрені відключення електроенергії по всій Україні. Дискомфорт суттєвий, діляться криворіжці.
У мене електромобіль, тому дуже відчула. Тому що немає можливості якісно його заряджати і якісно їм користуватися. Ну, але виходячи з нинішніх обставин, розумію, що нічого іншого не поробиш.
Очень тяжело воспринимаем все это, очень плохо. А учитывая, что еще генераторы гудят во дворах, открываешь окно, дышать нечем, а там бензин. И на замечания не реагируют эти наши малые предприемства.
Саме більше це холодильник. А так уже без телебачення це таке можна обійтися, і свічки там, а холодильник – це проблема. Продукти і така жара, то звісно, що це дискомфорт.
Без світла сьогодні і об'єкти бізнесу. Петро, працівник кав'ярні, каже, аби не генератор, робота закладу була б паралізована.
Бо я не можу навіть готувати свої булочки, які я готую, тому що все залежить від світла, по факту. А сьогодні я прийшов на роботу, і з самого зранку, типу, не було світла, мені довелося, типу, втаскувати цей генератор, щоб якось запитати це все. Звісно, це, типу, нелегко, тому що він там приблизно 175 кілограмів важить. Ось. Ну, тримаємося. Складність цього всього – це те, що, типу, мобільність самого закладу, вона втрачається.
Проблема відчутна, да?
Так, дуже сильно відчутна і не тільки для нас, а для всіх, хто є на цій вулиці.
За повідомленням Укренерго, сьогодні компанія надала розпорядження ввести аварійні відключення електроенергії. Звертають увагу, що під час екстрених вимкнень графіки, які можуть бути спрогнозовані заздалегідь, не діють. Тож криворіжці налаштовуються на довгі години без світла.
Коли ми жили по 4 години зі світлом добу, то було взагалі жах, бо реально не знаєш, чим годувати дитину.
Ну просто де взяти свіже, і в магазинах, і в холодильнику нічого не було. Зараз стало легше.
Якісь такі побутові речі розрядилися, що нема зв'язку, а так, ну, є набагато, мабуть, гірші, скажімо так, явища, як людське життя, коли людина втрачає життя, ну, можна пережити.
Як є, так є. Аби мир скоріш настав, та було все добре, і хлопці наші всі повернулися, живі і здорові.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні вранці чоловік підірвав гранату в автівці на вулиці Дениса Комара. Поранення були несумісні з життям. Чи було це самогубство, з'ясовують правоохоронці.
27 серпня до поліції надійшло повідомлення про звук вибуху, який пролунав на території Металургійного району. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що вибух стався в автомобілі, в результаті чого чоловік, який був всередині, помер. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Поліцейський офіцер Новопільської громади Андрій Бібік виявився янголом-охоронцем для двох дітей. Надзвичайна пригода сталася у селищі Львів Криворізького району. Одного дня там зайнялося поле. Вогонь перекинувся на городи, а далі на дах житлового будинку. Невідомо, чим би усе це скінчилось, аби в селі у справах тоді не було поліцейського. Цю історію розкаже Ігор Кононенко.
Затишне селище Львів Веселівської сільської ради. Тиждень тому тут сталася пригода, що ледь не коштувала дітям життя. Унаслідок займання на полі загорівся сільський будинок. У цей час в оселі знаходилися двоє дітей. Все розпочалося з соняшникового поля. Загорілися городи, потім вогонь перекинувся на господарські будівлі, далі спалахнув дах будинку. Густий дим ще здалеку помітив поліцейський офіцер Андрій Бібік. Це не його територія, і в цьому районі він опинився випадково.
Співробітниками соціальної служби поверталися до Веселівського старостату, побачили густе задимлення. Один з співробітників соціальної служби повідомив мені про те, що за даною адресою перебуває дитина, яка знаходиться під опікою. А ми негайно розвернулися і під'їхали до цього будинку.
Офіцер забіг до хати, там побачив 13-річну дівчину. Поряд стояв візочок, у якому мирно спала 9-місячна дитина. Тим часом вже палав дах будинку, і дим став згори заходити в кімнату. Часу на роздуми не було. Андрій згадує, бачив, як злякалася дівчина. Швидко згріб обох в оберемок і виніс з будинку.
Це мить, це декілька секунд. Дитина нічого не розуміє взагалі, що стається, чи горить полум'я, вона не розуміє.
Можливо, вона чула якісь крики, але коли привідкрились двері, ви ж самі розумієте, дитина бачить незнайомих людей, хто це, вона взагалі не розуміє, чи це поліція, чи це якісь чи сусіди, чи взагалі якісь незнайомі люди. І голосно вже кричать, і бігом виходь, вибігай. Я гадаю, що для дитини це стрес.
На цьому рятувальна операція не закінчилася. На подвір'ї були ще два великих собаки. Одного Андрій відв'язав самостійно, іншого, який не підпускав нікого до себе, рятував разом із сусідським хлопцем. А по двору вже розліталися шматки шиферу, тож довелося постійно ухилятися, додає старший лейтенант. Далі вже працювали пожежники.
На гасіння пожежі було направлено відділення рятувальників в складі 5 осіб. Вони оперативно прибули та загасили пожежу, не дали розповсюджуватись і знищити будинок житловий. Горіла суха рослинність на площі 300 квадратних метрів, господарчі споруди та пошкоджено дах будинку. На площі, загальна площа пошкоджень господарських споруд 64 квадратних метри. По будівлі пошкоджено дах та вікно.
У той день господарка будинку, яка є опікуном 13-річної дівчини, залишила її одну з малечею і пішла у справах. Чоловіка теж не було вдома. Ця сім'я тимчасово переїхала до іншого села. А ось сусіди про родину відгукуються схвально.
Добрі люди.
Малозабезпечена родина, да, там дівчинка, да, і немовля.
Добрі люди.
Що ще про господаря можете розказати?
Приємні, спілкуються з усіма.
Вас на той момент, коли горіло, не було, да?
Ні, я в город їздив.
Місцева громада пообіцяла не залишати погорільців у біді.
Служба у справах дітей зараз допомагає даній сім'ї, яка постраждала від такого нещасного випадку, хоче допомогти позбавити батька, біологічного батька, батьківських прав та надати через благодійні фонди фінансову допомогу.
Героєм Андрій Бібік себе не вважає. Зробив те, що і повинен у таких випадках робити кожен чоловік, впевнений поліцейський. На нинішній посаді працює 1,5 роки, має економічну освіту та певний стаж роботи у столичній та криворізькій патрульній поліції.
Ця подія не могла пройти повз увагу рятувальників. Цей вчинок дійсно заслуговує поваги. Герої серед нас. Дякую Андрію за небайдужість до таких ситуацій.
За рятування дітей на пожежі Андрій Бібік отримав подяку від начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. У грудні він чекає на чергове підвищення у званні. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко, Артем Кравченко. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу «Рудана» у соціальних мережах. Бережіть себе.